Вітаю вас, друзі! Сьогодні у продажі ми маємо ось такий Mitsubishi Outlander. Це у нас вісімнадцятий рік, сімдесят три тисячі миль пробігу. Ось в такому він на стані, темно-синій колір. Це в нас Shadow пакет. Він повністю йде кузов антихром, решітка хромована передня. Ось така лінзована оптика, противотуманні фари. Чорні дзеркала йдуть до цієї комплектації, такі диски. Є безключовий доступ, є контроль мертвих зон. Ось такий у нас просторий салончик, є люк, чорна стеля, є мультимедіа, можливо підключити свій телефон по Bluetooth. Також є камера заднього виду. Є у нас двохзонний клімат-контроль. Ну, електроручник, підігрів передніх сидінь. Так само показую вам задній ряд. Також місце тут вдосталь. Так стеля виглядає. Ну, звичайно, чотири електричні склопідіймачі. Ось так виглядає у нас задня частина. Давайте я вам його заведу. Зараз покажу, як він працює. Ось так виглядає дверна карта, така декоративна вставка під дерево. Це у нас два і чотири на автоматі. Присутнє у нас автосвітло, автодощ. Ось так він запускається. Наша мультимедіа. Зразу покажу вам камеру заднього виду. Ось так вона виглядає. Так. Звичайно, що у нас є повний привід. У нас є вибір режиму їзди. Ми можемо вибрати, ну, режим привода. Ось так світять у нас фари. Так. Давайте попробуємо на ньому трішки проїхати. Закрию двері. Так. Так. Пробіг у нас, ну, майже сімдесят три тисячі миль. Це небагато для таких автомобілів. Вони, ну, ходять дуже довго. Це такі народні автомобілі. Люди їх знають. По їзді він досить м'який. Тобто, ну, це реально ти відчуваєш, що ти їдеш в кросовері. Так. Їде він добре, двигун, ну, двигуна тут повністю хватає. Також коробка дозволяє непогано економити паливо. Тобто, ну, дійсно для міста це ідеальне авто. Їде прекрасно, ніяких помилок по автомобілю немає.
Також по автомобіль, ну, повністю обслужений, нічого по ньому робити не потрібно. Ви можете замовити огляд на С Т О, ми з радістю під'їдемо і ви оглянете його, дадуть вам е, ну, діагностику на С Т О, розкажуть, покажуть за цей автомобіль. Присутній у нас екорежим, ну, так, також, як я казав, контроль мертвих зон. Ось, мультируль наш присутній також, ну, круїз-контроль це вже не, не рідкість сучасних авто. Так, кому сподобався дане авто, компанія Хапай Авто, то ми можемо його вам продати як у лізинг, так і за готівку. Також ми можемо купити ваше авто. У продажі у нас досить багато автомобілів, тому якщо ви шукаєте щось інше, звертайтесь, ми завжди йдемо вам на зустріч, будемо раді вас бачити. Гарного дня!